Не думала, що я повернуся в Найт-Сіті після проходження ді ел сі. Але ось я знову тут роблю нове відео про кіберпанк, тому що навіть через роки після проходження я досі не можу забути одного персонажа, нашого Хермана, нашого друга і просто найкращого хлопця в світі – Джекі. Він чимось нагадує мені Начо з «Краще подзвоніть Солу», приречений від самого початку. Але коли я вперше запустила гру, то я навіть не підозрювала, як швидко прив'яжуся і полюблю цього персонажа. І ще більше я не очікувала, що так швидко його втрачу. Його смерть застала мене зненацька і настільки вибила з колії, що я повністю охолола до цієї гри на певний час. А коли повернулася, Найт-Сіті вже був не той. І не через небажаного гостя в моїй голові, а саме тому, що місто вже ніколи не було таким теплим і рідним, як з Джекі. І саме це я сьогодні хочу дослідити, як сі ді Projekt Red настільки добре розкрили персонажа за такий короткий час, змусили нас полюбити його всім серцем, щоб потім вирвати це серце з грудей. А також мені цікаво, чи знайду я однодумців, чи було вам так само боляче від загибелі нашого Херману, чи відчували ви втрату, чи змінився Найт-Сіті опісля. Напишіть свої думки в коментарях, я щиро хочу вірити, що я не одна так переживала цей момент. Ну і поки ми тут, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал. Тут ви знайдете чимало контенту, де я досліджую не лише механіки ігор, а й чому історії працюють певним чином, а персонажі викликають певні емоції. Мені подобається розбирати ігри на молекули і досліджувати мої реакції. Тож, якщо вам таке цікаво, долучайтеся до спільноти каналу, а якщо ви вже давно зі мною, то можете доєднатися до цих фантастичних людей, які регулярно підтримують мене на Патреоні чи Ютубі. А з вами Настя, aka Пані Відьма, і погнали розбиратися. Дивно, як деякі ігри типу Dishonored або Брами Балдура я можу перепроходити сотню разів, тоді як в деякі взагалі не хочу повертатися. Я всім серцем люблю третього Відьмака, це культова і феноменальна гра, яка не просто проходить перевірку часом, вона кидає виклик багатьом сучасним іграм. Третій Відьмак – це еталон якості, до якого чимало нових тайтлів не можуть дотягнутися. Але хоч ти трісни, я не хочу переживати цю історію заново. Я одночасно радію і сумую через те, що не почала читати Сапковського до проходження, бо тоді б Відьмак заграв іншими барвами. До прикладу, зустріч з Цірі в грі була так емоційною, але не настільки, щоб виплакати собі всі очі.
Бо я вперше грала в цьому всесвіті, для мене ця дівчина ще нічого не значила. А от прочитавши другу книгу, в кінці котрої Геральт знаходить Цірі, після того, як я вже пограла в гру і прив'язалася і до нього, і до неї, я ревіла хвилин тридцять після прочитання. Я не знаю, як проджекти вміють створювати такі значимі, такі красиві історії, які залишають слід опісля і не дозволяють тобі забути жодного квесту. Але в той же час я не хочу повертатися у ці світи, хоча й люблю їх всім серцем. Але це не тільки з їхніми іграми у мене така історія. Схожа ситуація у мене із Last of Us, постер якої ви можете бачити на стрімах позаду мене. Я дуже люблю цю гру, обожнюю Елі та Джоела, їх пригоди та арки, але як ви могли бачити по одному стріму, який я зробила по цій грі, я не хочу повертатися в цей світ. Я знаю, що мене чекає зима та момент, коли Елі буде змушена рятуватися від Девіда в палаючій будівлі. І я просто не можу змусити себе туди дійти. Як не хочу дивитися, як Джоел усвідомить, наскільки Елі для нього важлива, що радше прирікне на смерть все людство, ніж втратить дівчинку, яка стала йому донькою. Я не можу повернутися в ці ігри саме тому, що емоції від їхнього проходження настільки сильні та свіжі, і вони залишили такий вагомий слід в моєму серці, що я просто не хочу і не впевнена, чи можу переживати цей біль знову. Це все ще одні з моїх найулюбленіших ігор, і я щиро заздрю людям, які можуть перепроходити їх знову і знову. На щастя, в мене є Baldur's Gate три, Dispatch, R D R, Dishonored, в які я можу і хочу грати нон-стоп. А от нове завантаження кіберпанку, щоб зробити це відео, було для мене непростим рішенням. В мене натягнуті стосунки з цією грою. І не тому, що гра лагала на початку виходу, чи баги заважали грати, а саме через Джекі. Бо після крапки в його історії я повернулася в Найт-Сіті тільки з виходом ді ел сі і додаванням української. Але це місто, яке з'їдає тебе живцем, якщо ти не пристосовуєшся надто швидко, викликало в мене огиду. Весь цей корпоративний bullshit нагадував мені про реальний світ, і Найт-Сіті був не просто страхітливою антиутопією. Замість того, щоб стати повчальною історією, Найт-Сіті скоріше є нашим не таким же й далеким майбутнім. Америка так точно летить в цьому напрямку повним ходом. І от я знову запустила гру і на диво усвідомила, що Найт-Сіті не такий вже мені й бридкий. Мені подобається виконувати місії, знайомитися з фіксерами, починати все з нуля. Мені класно в цьому світі, допоки в ньому є Джекі. Jackie Велз для мене є втіленням всього хорошого, що є в цьому місті. Чисте серце, мрії, лояльність, відданість, родина. Все це не пусті слова, коли Джекі поруч. Для першого проходження я ще як назло вибрала передісторію, яка найбільше зв'язувала Ві з Джекі. Хто ж знав, що моя продажна душа так страждатиме від вибору почати за корпаря.
Здавалося, що вибір не такий вже й важливий. Ви обираєте початкову точку – бути вигнанцем в пустелі, другом картелів на вулицях чи корпоративним гвинтиком.
Я маленький гвинтик.
Якщо кочівник дасть вам переваги з аутсайдерами Найт-Сіті, а дитя вулиці підсобить у діалогах з бандюками, то корпар володіє найціннішим – знаннями про те, як все влаштовано на горі, звідки цим містом заправляють. Та передісторія також по-різному вводить Джекі у ваше життя. Для кочівника він клієнт. Це бізнес-угода про перевезення незаконного товару. Джекі з вами привітний, але не більше. Не тільки після того, як ви разом вляпаєтесь в пригоду, то він зізнається, що взагалі-то хотів вас кинути і не збирався ні євдика платити. Тож побачити монтаж, як ви закорешувалися з ним, було максимально дивно. Типу, так, він винний Ві бабки за контрабанду тої клятої ігуани, і ви вирішили продати тварину і поділити куш на двох. Але чого б це Джекі так швидко потеплів до чувака, якого планував кинути півгодини тому? З дитиною вулиць хоча б логічніше, хоча зустріч Джекі ще більш напружена, бо тепер він не клієнт, а бовдур, який грабує Ві, поки Ві викрадає тачку. Та ось ви разом прижаті до холодного асфальту, готуєтесь загріміти за грати, а потім терпите побої. Брутально, але таке і правда зближає. Ще й виявляється, що ви взяли контракт в барі матері Джекі, намагаючись захистити одного з її людей. Це зразу робить вас своїми. А оскільки Ві тільки повернулася в Найт-Сіті з Атланти, то подальший монтаж того, як Джекі влаштовує нам життя, має хоч якийсь сенс. Та все-таки початок за корпаря, на мою думку, найкращий. І не тільки тому, що напругу між вами і Джонні можна різати ножем, бо йому складніше вам довіритися. І не тому, що це світ корпорацій, де бути гвинтиком Арасакі означає розуміти, як влаштоване все довкола до найменших деталей. А саме через те, що цей бекграунд дає вам найкращі стосунки з Джекі. Він вже не просто замовник чи випадковий бовдур, який зірвав ваше пограбування. Ні-ні-ні. Саме в цій зав'язці Джекі той, до кого ви приходите, а не навпаки. Саме корпар Ві знає Джекі вже дуже давно. І не просто знає, відчувається, що вони дійсно хороші друзі. Гра буквально починається з його голосу в телефоні, заспокійливого, підтримуючого, підбадьорюючого. Він дзвонить, щоб перевірити, як тримається його подруга, і його підтримка дійсно допомагає Ві зібратися.
You all right?
<coughs> Fine. <clears throat> I just needed a breather.
It sounded like you blew your guts airlock.
Ah, yeah, I barfed. It's just stress.
Uh, esa chamba te va a matar.
Yeah. Maybe I should have gotten a safe one, like you did.
Hey, at least I always know who's shooting at me. Sometimes even why. Anyway, what's going on?
Джекі перший, про кого Ві думає, коли отримує завдання від свого боса і потребує надійну людину. Він той, кому ми довіряємо, той, кому можна розповісти про найбільші факапи, той, хто завжди підніме слухавку. І це єдиний сценарій, де Джекі виступає в ролі старшого Хермано. Тут він обережніший за Ві, розсудливіший, прагматичніший. Саме тому, коли Ві розповідає про корпоративну роботу, Джекі відмовляється. Не тільки тому, що не любить корпорації і не хоче з ними зв'язуватися, а й тому, що це провальна місія і він це знає. Він не втручається в корпоративні сутички, допоки Ві не загрожує реальна шкода. І тоді він нагадує всім і про своє коріння, і про свої принципи, чергово рятуючи Ві.
We done?
With the formalities, yes. But I think Abernathy would gladly up our fee for ridding her of a piece of rot like you. Stand up! You're coming with us. Come on, move it.
Vaya, esperen. I think you fellas might have forgotten just how far from home you are. Not sure this barrio's your style, let alone a healthy option. Queda claro?
Is that a threat?
Well, you start shooting, maybe we join in, huh? Before you know it, somebody might die today.
We have what we came for. It'll do for now.
Так, це не вперше Джекі рятує Ві від смерті. Саме так вони колись і познайомилися, хоча в цьому проходженні більше деталей нам невідомо. Джекі не лише рятує нас від піджаків Арасакі, а й від життя на вулиці, беручи нас під своє крило. Ми завжди були частиною його родини, тож навіть зустріч з мамою Велс відчувається як зустріч давних родичів. Джекі дарує нам друге життя тоді, коли Ві буквально і фігурально на дні, і тому зв'язок з ним відчувається набагато міцнішим для корпаря, ніж для будь-кого іншого. Якщо в інших проходженнях є відчуття недосвідченості Джекі, він там якраз як молодший брат для Ві. То він нервує, проходячи контроль з контрабандою, то зриває нам викрадення авто, і через нього ми мало не залітаємо за грати. Ві відчувається досвідченішим і вправнішим найманцем, і нас не покидає відчуття, що Джекі так сильно прагне вирватися в вищу лігу, якраз бо відчуває, що давно вже мав би бути там. Він немов упирається у скляну стелю і не може пригнути вище своєї голови. Ві йому потрібна як холодна голова, надійна напарниця і рука підтримки.
If I hadn't come, you'd be cruising Night City in sexy wheels right now.
То, граючи за корпара, є відчуття, що ми пізнаємо Найт-Сіті через Джекі. Квартира, машина, гроші, робота, різарі, фіксери і бандити – все це протікає через Джекі Велза. Тож, коли він з захопленням розповідає про Декстера, то не залишається нічого, як тільки йому вірити. Саме корпар Ві відчувається на рівні з Джекі. Його запросили на це пограбування століття не тому, що він милий найманець. О ні, Джекі точно тут має перевагу. Саме корпоративні знання і мають стати нам у нагоді, адже вони ідеально поєднуються з вуличними знаннями Джекі. Тож, коли ми підніматимемо склянку за Джекі під час його офренди, саме для корпаря Ві це відчувається найболючіше. І там, де в інших проходженнях похід в гараж це більше про Джекі, якого ми ще не встигли пізнати, то з корпарем це про Джекі, якого знала тільки Місті. Про Джекі, якого ми не знали, що мали, поки не втратили. Про Джекі, який читав Гемінгуея. Хоча розробники додали по кому подзвін, але насправді Ві цитує в грі «Чоловіки на війні».
When you go to war as a boy, you have a great illusion of immortality. Other people get killed, not you. Then, when you are badly wounded the first time, you lose that illusion. Rest easy, chum.
Він не був якимось жорстоким вуличним бандитом, нездатним на доброту та глибокі роздуми. Він був жорстким саме тому, що мусив бути таким, тому що дорослий світ для нього це той, де сильні панували над слабкими, тож в нього не було іншого вибору. Для нього це було про виживання, дати здачі батьку, щоб захистити себе і матір.
Leather belt?
Sort of a memento. His dad's. He used to beat both Jackie and his mom with it. Until one day, Jackie fought back, kicked his butt, told him he'd kill him next time. Old man was hospitalized, and then he left.
Why'd he hold on to it?
In case his dad ever comes back.
Але він ніколи не втрачав справжнього себе, роблячи це. За зачиненими дверима Джекі був неймовірно духовною та сентиментальною людиною, яка нічого не хотіла, окрім як втекти від життя, яке вона була змушена жити. Тому для нього пограбування Арасакі таке примарно казкове. Це достатньо грошей, щоб дійсно почати спочатку, щоб вилізти з болота, щоб більше не повертатися до старого життя. Бо він як білка в колесі, або в трикутнику Картмана, якщо хочете. Або його б'ють, або він б'є.
We're not on our way to some party, Jack. We're about to pull a major heist at Arasaka.
For real, V? See me as that shallow? Let me explain something to you, V. My whole life I've spent in this shit around us. And I ain't going back.
Його життя було постійною небезпекою, тому Джекі не боявся ганяти на мотоциклі, створювати проблеми та навіть йти з банди, хоча це могло коштувати йому життя. Будь-що в Найт-Сіті, кожен день, кожне невдале сказане слово не тій людині, кожна вулиця, на яку ти звертаєш на байку, кожна бійка могла стати останньою. І Джекі жив так, наче гірше вже не буде, бо гірше теперішнього болота для нього бути не могло. Баскетбольний м'яч, підписаний місцевою легендою, це не просто захоплення спортом. Баскетболіст теж був з Гейвуда, як і Джекі. Йому вдалося вибратися, стати легендою, стати кимось більшим, ніж просто хлопаком з району, який працює на Валентинос. І Джекі... Джекі був за крок від цього. От якось так вийшло, що я не дивилася трейлери по грі, де кончина Джекі з самого початку була показана. Випадково обрала найбільш прив'язаний до нього бекграунд і від щирого серця полюбила цього чоловіка. І коли він навіки спочив з миром в моїх руках, це щось зламало в мені і в моєму ставленні до Найт-Сіті. Так, наче мені бракувало кольорів. Але насправді мені бракувало його. Тож, чумби, піднімемо свої келихи за Джекі.
Today is a sad one in our city's history. Mayor Lucius Rhyne has passed away.
This number is temporarily unavailable.
Mayor Rhine's death
Please leave a message.
in his sleep. The exact cause
Jackie, uh,
but initial reports suggest primary implant failure.
this is so stupid.